Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі розкажу вам про мега новину, яка сталася буквально на днях. Мотоцикл Lifan KPT250 буде постачатись в Україну. Але є і інша новина, що апарат KPT200, який є в моєму користуванні, в принципі, який ви вже знаєте, завозитись в Україну не буде. І тут уже можна сказати, що ситуація ділиться на два лагеря. Перший, що ви всі побачите 250-ку, я також хочу побачити цей мотоцикл. До речі, Lifan KPR також буде заїжджати в Україну разом з КПТ-шкою новим. Але ми вже не побачимо 200-ку. Люди, які хотіли придбати новий мотоцикл Lifan KPT200, вже не зможуть його придбати. Ну, ви зрозуміли чого. Як подумати, а чого ж така проблема, якщо 250-ка є, наша нам уже та 200-ка? А я казав уже, що дай Бог, щоб там все було добре, що класний це мотоцикл буде. Я, може, навіть сам його собі придбаю, продам свою КПТшку, скажу вам так, не по секрету. Але якщо там будуть якісь дефекти, то Lifan KPT200 залишається найкращим мотоциклом цього напрямку, тобто якщо говорити за взагалі всі КПТшки, які були випущені з моменту його, скажімо так, заходу в Україну. Коротко можу сказати для тих людей, які не бачили взагалі ніяких відео про Lifan KPT250, що це мотоцикл, який получив уже новий мотор. Це той самий КПТ, який ви можете бачити на відосі. В даному варіанті це 200, а там буде 250. Цей двигун матиме 28 кінських сил, орієнтовно 24 крутного, чотирьохклапаний, чиста кубатура, інжектор, рідинне охолодження. Як нам обіцяли, буде ABS та Traction Control. На превеликий жаль, повноцінних фоток немає, щоб побачити, в яких кольорах він заїде, але вже ми це зможемо побачити скоро в матеріалі, тобто вживу. Я думаю, що всі очікують цей апарат, так само як і КПР 250. Це найкоротший відос, напевно, на моєму каналі, але отака новина є. Тепер ви будете знати, що 200-ок, якщо вже в принципі можна буде очікувати, то це будуть остатки, які залишилися на складі. А на постійній основі постачатися вони вже не будуть. Майте, друзі, це на увазі. Тому чекаємо, коли заїдуть ці апарати, я постараюсь записати огляд цього мотоцикла мега швидко. Я думаю, що це буде найперший огляд взагалі на Ютубі про цей апарат, на українському Ютубі. Тому підписуємося, щоб не пропустити цей відос, ставимо лайк, коментуємо. На зв'язку.